Запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Гелі сейфу Діклосейф. Щодня ми стаємо загартованішими. Ми можемо витримати будь-що. А ось чи витримає наша спина та суглоби? Гелі сейфу Діклосейф глибоко проникає у тканини та зменшує біль вже за годину. З Діклосейфом нам все під силу. Гелі сейфу Діклосейф. Запитуйте в аптеках.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой. Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай. І голова не болить. Фармадол. Таблетки від головного болю.
Новий сезон ЖВЛ у будні об 11-й.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість посміхатися. Сміливість ризикнути і відкрити для себе нове. Сміливість підтримувати тих, хто поруч. Слото Кінг. Сміливість дарувати емоції.
Фармадол. Таблетки від головного болю. Коли антибіотик, тоді Лактіале. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Велика прем'єра! Зустрічай нових друзів та разом рушайте у подорож по світу емоцій та почуттів. Дізнайтеся, що робити, коли сумно, як приборкати роздратування та ще багато нового. Вулиця Сезам. Дивись найкраще щодня.
Харківський спротив.
Граната, welcome to Ukraine, все, погнали далі.
Як харків'яни відкидали російську військову еліту за поребрик.
Ми тільки свою землю відвоюємо. Нам чужого не треба.
Бригада. Дивись найкраще.
Дізнавайся про все цікаве з нами.
Прокидайтеся, будь ласка.
Що актуальне,
Бути чи не бути статевому вихованню у школах.
важливе,
Ми один одного готові підтримувати.
пізнавальне принесе новий день.
Чотири основні елементи для ефективного навчання.
Корисна інформація, яка додає впевненості.
Приєднуйтесь до нас.
Сніданок з 1+1 у будні з 7 ранку на 1+1 Україна. У новому сезоні
Життя відомих людей. ЖВЛ.
Скажу чесно, як є.
У мене взагалі все вже, знаєш, от.
Дуже важко. Ой, зараз ви мене розчулили.
Навіщо ти це питаєш? Дивись у ЖВЛ у будні об 11 на 1+1 Україна. У суботу сила кохання, яка змусить дівчину
Ця дворняга тобі не пара.
Ти для мене порожнє місце. Нуль.
стати жінкою мрії.
От розкрутишся, станеш багатою, вийдеш за свого принца.
Я обов'язково стану жінкою, яка тобі потрібна.
Але коли змінюєшся ти, змінюється і твоя доля.
Привіт, Нік. Як можна дозволити багатенькому Буратіно вішати собі локшину на вуха, а людину, яка тебе любить, не помічати? Ти про кого?
Твоя субота, твої правила, твої серіали. Все одно ти будеш мій. У суботу о 19:30 на 1+1 Україна. У новому сезоні найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров покаже тобі темний бік смарагдової столиці світу.
Буенос діас. Така база прихована у горах, у таємному місці.
Секретний штаб друга Ескобара
Кажуть, у цих стінах схована зброя та смарагди.
та справжнє життя мільйонерів з нетрів.
Страшно дивитись, все це може обвалитися будь-якої секунди.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Щоп'ятниці о 19:30 на 1+1 Україна. Твої улюблені турецькі серіали на 1+1 Україна.
Я дуже тебе кохаю та буду кохати, поки смерть не розлучить нас.
Коли її ідеальний світ зруйнується,
Я твій, а ти моя. Ми разом.
вона не здасться.
Скажи мені правду, у тебе є інша?
Ні, звісно, ні.
Та візьме долю у власні руки.
Я буду сильною.
Для зради коханого час приготувати солодку помсту.
Я не жертва і не стану жертвою.
Невірний. Сьогодні о 17:10 прем'єра на 1+1 Україна.
Сьогодні.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити. Він мав значні борги.
Ці докази є недопустимими. Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Сьогодні о 19:30 на 1+1 Україна. Твої улюблені турецькі серіали.
Я дуже тебе кохаю.
Коли її ідеальний світ зруйнується,
У тебе є інша?
Ні, звісно, ні.
Вона візьме долю у власні руки.
Я буду сильною.
Невірний. Сьогодні о 17:10. Прем'єра.
У Кіндратів.
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад 9 годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.